Напевно, багато хто з вас спостерігав за тим, що коїлося навколо прильоту Ненсі Пелосі, спікера Палати представників США, до острову Тайвань. Як Китай погрожував все-таки збити літак, якщо вона наважиться полетіти до острова. Але не всі знають історію та предтечі цього конфлікту. Тому я і вирішив записати цей ролик і розповісти, чому питання Тайваня таке важливе для Китая та для всього світу. І розповім, що може протиставити такий маленький острів такому величезному Китаю. Але перед цим поставте лайк чи вподобайку, як вам подобається. Напишіть обов'язково якийсь коментар. Наприклад, це може бути коментар з зауваженнями щодо моєї солов'їної мови і моєї вимови. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на Телеграм та Тікток, поширюйтесь серед своїх друзів, ну і погнали дізнаватися, що там не так з тим Тайванем. Китай засудив візит спікерки Ненсі Пелосі до Тайваню і назвав цей візит надзвичайно небезпечним. І це був найвищий, найголовніший візит американського політика до Тайваню за останні 25 років. А Китай розглядає цей острів як свою відокремлену провінцію, у якій бушує сепаратизм та яка повинна повернутися у ближайший час до Пекіну. Однак Тайвань вважає себе незалежною, окремою від Китаю країною, із власною конституцією та демократично обраними лідерами. І це дуже не подобається материковому Китаю. Наприклад, Сі Цзіньпін заявив, що воз'єднання з Тайванем має бути здійснене, і не виключив можливого застосування навіть армії для досягнення цієї мети. Як ви можете зрозуміти, для Китая це ідея фікс. То чому ж Китай вважає, що Тайвань – це їх територія? Тайвань – це такий острів, який розположений приблизно у сотні міль від узбережжя Китаю. Він знаходиться в так званому першому острівному ланцюзі, який включає список дружніх США територій, що мають вирішальне значення для зовнішньої політики Америки. Наприклад, це Японія і безліч японських островів, Філіппіни та Південна Корея. У цих трьох країнах все ще існують діючі військові бази США. Деякі західні експерти вважають, що якби Китай захопив Тайвань, то тоді Китай міг би вільно проєктувати свою систему безпеки в Тихоокеанському регіоні та навіть почав би загрожувати американським базам не тільки у Японії чи Філіппінах, а навіть на Гуамі чи на Гаваях. Однак Китай наполягає, що повернення Тайваню – це суто мирна справа і нічого спільного з військовою стратегією немає. Так що ж там з тим Тайванем, чи завжди він був китайський? Згідно різних історичних джерел, Тайвань потрапив до влади Китаю приблизно у 17 сторіччі, коли Китаєм почала володарювати династія Цинь. Потім цей острів наприкінці 19 сторіччя захопила Японія, коли Китай програв першу китайсько-японську війну. І Китай знов повернув цю територію тільки у 1945 році, і після того, як Японія програла Другу світову війну. Але у той самий час у материковому Китаї вибухнула громадянська війна, яка відбувалась між двома силами: це китайські націоналісти під керівництвом Чан Кайши та комуністи під керівництвом Мао Цзедуна. Комуністи, як ви думаю, розумієте, вочевидь виграли цю війну.
І у 1949 році захопили владу у Пекіні, а націоналісти та сам Чан Кайши були вимушені тікати на острів Тайвань, де вони ще не втратили своєї влади і де ще не було червоної зарази. Обидві сторони, і материковий Китай, і острівний Тайвань, вважають, що вони праві, і посилаються на ті самі історичні події, о яких я тільки що розповідав. Мешканці Тайваню вважають, що вони ніколи не були частиною сучасного Китаю, який утворився тільки у 1911 році, чи, наприклад, навіть у 1949-му, коли повстала Китайська Народна Республіка, яку створив Мао Цзедун. З того часу, як націоналісти та Чан Кайши втекли до острова, його партія, яка називається Гоміндан, встановила там диктатуру і майже весь цей час була єдиною партією при владі. І колись цей уряд у вигнанні вважався у всьому світі справжнім Китаєм, і Тайвань навіть займав місце КНР у Раді безпеки ООН. Але потім поступово комуністичну владу у Китаї почало визнавати все більше країн світу. І Китаю віддали це місце постійного члена в Раді безпеки ООН, яке було у Тайвані. І наразі лише 13 країн визнають Тайвань незалежною країною і як суверенну державу. А Тайвань, в свою чергу, підкупає маленькі і бідні країни, які готові проголосувати в ООН за незалежність, за суверенітет Тайваню. Китай же, в свою чергу, погрожує іншим країнам, щоб вони навіть не признавали не те, що в ООН незалежність Тайваню, а й взагалі не мали ніяких дипломатичних відносин з Тайванем. Наприклад, Пекін висловлював рішучий протест проти того, що лідери балтійських стран приїжджали до Тайваню наприкінці минулого року. Але також є і інший бік питання. Наприклад, те, що Тайвань – це не просто якась відокремлена від Китаю частина, що це не тільки справа якогось сепаратизму. Є такий погляд, що тайванський уряд – це є легітимний, справжній уряд материкового Китаю, який вигнали під час громадянської війни комуністи. А комуністи на материку просто захопили владу, і вони просто якась хунта, а легітимний уряд знаходиться у вигнанні. Тому є такий погляд, що Тайвань не просто хоче відокремитися від Китаю, а він хоче бути Китаєм. Він хоче повернути владу у самому материковому Китаї і, наприклад, судити усіх комуністів, які узурпували владу ще 70 років тому. Але у останні роки такий погляд на питання йде на другий план, особливо після того, як диктаторська партія Гоміндан почала проводити демократичні реформи і віддавати поступову владу. І Тайвань тепер веде більш сепаратистську політику. Навіть окремі дослідження показують, що більшість населення Тайваню більше не вважають себе китайцями. Хоча генетично, фенотипічно і лінгвістично вони дуже схожі на китайців. Вони тепер ідентифікують себе як тайванці. А позиція, що я в той самий момент і тайванець, і китаєць, навіть вона поступово втрачає популярність. Саме на тлі всього цього відношення Китаю та Тайваню погіршуються. Міністр оборони Тайваню, наприклад, заявив, що діючий стан відносин між Тайванем та Китаєм є найгірший за останні 40 років. Бо Китай боїться, що більшість країн світу та й сам Тайвань визнають свою незалежність. Бо тоді Китай ніколи вже не зможе повернути собі остров.
Бо це буде вважатися вже у всьому світі як атака на суверенну державу. І тому повстає питання, чи може Тайвань захистити сам себе? Бо усі ми бачили мапу на початку ролика. Такий малесенький Тайвань і такий великий Китай. Китай може спробувати домогтися воз'єднання з Тайванем ненасильним шляхом, наприклад, зміцненням економічних зв'язків, що власне вже і відбувається. Багато китайських фірм працюють на Тайвані і багато тайванських у Китаї. Інтеграція двох економік, незважаючи на усю агресивну риторику Китаю, досить серйозна. Але Китай не відкидає варіанту військового об'єднання, який з їх точки зору може бути більш швидший. І цей варіант став більш актуальним у той момент, коли економічні успіхи Китаю вже не такі колосальні, вже нікого не дивують, бо вони, ці економічні успіхи, більш не існують. Бо останні 2-3 роки ріст економіки Китаю, можна сказати, негативний. А це один з основних показників успіху китайського уряду. І тому зараз Сі Цзіньпін, який зараз володарює у Китаї і який хоче піти на третій термін восени, мусить щось робити. З економікою так швидко він нічого вже не зробить. А от маленьку побідоносну війну, на прикладі нашого східного сусіда, він може організувати. І а вже ж першою ціллю такої війни може бути Тайвань. До речі, про це все я вже згадував у своєму відео, яке було одне з перших на каналі. І це відео вийшло понад півроку тому, ще до того, як Ненсі Пелосі ще кудись збиралася. Тому обов'язково рекомендую до огляду. Всі може вважати, що ця війна не буде довго тривати, бо Китай витрачає в рази більше, в десятки разів більше, ніж Тайвань на військові потреби. І у світі витрачають більше, ніж Китай, тільки США. І Китай може використовувати величезний спектр можливостей від військово-морської потужності до кібератак та навіть ядерної зброї. Незважаючи на те, що більшість військової могутності Китаю та китайських збройних сил знаходяться в інших містах та розбросані по всій території Великого Китаю, все ж таки сили Китаю проти Тайваню величезні. Наприклад, це ми можемо побачити на цьому графіку, де порівнюється чисельність збройних сил Китаю та Тайваню. У разі відкритого конфлікту, за прогнозами деяких експертів з Заходу, Тайвань у кращому разі зможе уповільнити китайську атаку, спробує запобігти висадці китайців на острів та завдяки партизанським методам відтягнути час до того моменту, як Японія чи, наприклад, США допоможе Тайваню зброєю чи навіть особистим втручанням. Але і з допомогою від США все не так просто, адже щоб її отримати, треба якось отримати вантажі. А як можна отримати вантажі, коли ти знаходишся на острові, який Китай може взяти дуже легко у блокаду, як з повітря, так і з моря? Тому такий варіант допомоги Америки, як вони, наприклад, допомагають Україні, є дуже вразливим. Щодо повноцінного втручання американців у війну, то тут все ще складніше. Політика, яку проводить США та Вашингтон відносно Китаю та Тайваню, називається стратегічною двозначністю. Це означає, що США не дає конкретної відповіді, чи будуть вони захищати Тайвань в разі вторгнення Китаю. У дипломатичному плані США зараз дотримуються політики одного Китаю. Це означає, що вони визнають зараз тільки Китай материковий, той, який комуністичний, А той, що на острові, вони не визнають як відокремлену державу. І Вашингтон має офіційні зв'язки з Пекіном, а не з Тайванем. Але у травні президент США Джо Байден на питання, чи будуть вони захищати Тайвань, заявив, що так. Загалом, теоретично, якщо Китай захоче, то вони анексують Тайвань, особливо якщо США не будуть втручатися і обмежаться, наприклад, тільки постачанням зброї. Але в такому разі можна очікувати десятки тисяч жертв, бо Тайвань – це дуже урбанізований острів, на якому мешкає приблизно 25 мільйонів людей. І щоб поборотися з регулярною армією Тайваню в місті, а тим більше з ополченням з тайванською теробороною, яка налічує приблизно мільйон людей, китайцям доведеться просто зруйнувати цілий острів. І це буде схоже щось на кшталт десятка Маріуполів. А Китаю дуже важливий економічний потенціал Тайваню, бо це 21-ша економіка у світі. Незважаючи на те, що це дуже малий острів, який не визнаний більшістю країн у світі, та який має всього-навсього 25 мільйонів мешканців. Тому Китай не може сподіватися на те, що військовим шляхом вони зможуть вирішити це питання швидко. Але мало того, що повноцінна війна між Китаєм та Тайванем нанесе багато збитків як самому Тайваню, так і самому Китаю, так оці усі збитки ще й відчують усі на планеті. Бо, наприклад, більшість повсякденного електронного обладнання від комп'ютерів, смартфонів, телефонів, камер чи навіть мікрофонів працює на комп'ютерних чіпах. І більшість цих чіпів у світі вироблюються саме на Тайвані. За одними даними, тільки одна тайванська компанія, яка зветься TSMC, займає більше половини світового ринку. Це величезна і дуже дорога галузь, яка коштує сотні мільярдів доларів. А швидко замінити чіпи, наприклад, з Тайвані на якісь, наприклад, українські чіпи не вийде. Бо щоб побудувати достатньо велике підприємство, де будуть робити ті чіпи, це нужно десятки мільярдів доларів. Тому китайське поглинення Тайваню може дати Пекіну певний контроль над однією з головних галузей у сучасній економіці. Також Тайвань знаходиться на одному з найбільш загружених торгових маршрутів у світі. Цей маршрут проходить у Южно-Китайському морі. І якщо там вибухне якийсь конфлікт, навіть не повномасштабний, навіть тільки блокада острова, то світ залишиться не те, що без чіпів, а взагалі майже без будь-якого товару з Азії. Або ціни на ці товари і на логістику цих товарів злетять до небес, і інфляцію вже не буде можливо зупинити. Може, я все це перебільшую, може, медіа у всьому світі тільки роздувають цей конфлікт і нічого такого страшного насправді не коїться. Що там вважають самі жителі острову Тайвань? Незважаючи на усю цю напруженість між Китаєм та Тайванем, яка є у медіа, судячи з опросів, майже 2/3 мешканців острову Тайвань не вважають, що у ближайший час Китай може розпочати війну. Тому, можливо, і ми не повинні хвилюватися з цього поводу. Я вважаю, що їм там на місці може бути видніше. Але все одно існує ескалація, і це факт. І ось на тлі цієї ескалації, і того, що Китай у якомусь сенсі прогнувся, не збивши той літак з Ненсі Пелосі, проводяться навчання у морі поблизу Тайваню. До речі, проводяться навчання зі всіх сторін від острова. Ці навчання триватимуть близько тижня. І якщо все ж таки на момент виходу відео або сразу після цього Китай не почне повномасштабне вторгнення, то вони таким чином прогавлять ідеальний момент. Адже паніка з потенціальної війни між Тайванем та Китаєм зараз у світі на межі. Можна сказати, що багато хто у світі вже погодився з тим, що буде війна. І сили Китаю, в принципі, вже готові до наступу, бо вони вже зараз біля узбережжя Тайваню. І Тайвань вже оточений кораблями зі всіх сторін. Також не варто забувати і про війну в Україні, на яку зараз дивляться у всьому світі, яка спричиняє економічні труднощі. Не тільки, наприклад, у странах Африки, де дорожчає зерно і інші продукти харчування, а й навіть і у странах Заходу, де інфляція вже рекордних показників за останні десятки років, де прем'єр-міністри уходять в відставку, де бензин коштує в 2 рази більше, ніж він коштував ще півроку тому. І якщо Китай не скористається цим моментом зараз, то, можливо, вже не скористається їм ніколи. І, можливо, Тайвань після всього цього буде нарешті незалежною країною. Якщо вам сподобався цей ролик, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, коментар напишіть, підтримуйте україномовний контент. Я все ще тренуюся, читаю ваші зауваження під минулими роликами, тренуюся розмовляти більш вільно українською, щоб було менш е, б, м та русіцизмів. Тому підтримуйте мене лайкосиками. Ну і побачимося у наступному відео, яке вийде у наступну суботу. А у наступну суботу вийде нарешті ролик про Кучму. Вочевидь, якщо не станеться Третя світова. Тому вмикайте дзвіночки, щоб нічого не прогавити. І до зустрічі!